Доброго дня, панове! У цьому відео будемо говорити про існуючі режими під час роботи із файлами. Очевидно, їх є, бачите, як бачите, їх є шість. Е, Давайте про це поговоримо сьогодні. Отже, є режим R. Режим R е, що робить? Він відкриває файл на читання. Тобто, відповідно, Open File for Input Operations, the file must exist. Тобто, обов'язково мова є, є наявність файлу у файлі системи. Тобто, коли ви відкриваєте файл з режимом R, файл обов'язково повинен існувати. Тобто на диску обов'язково повинен бути файл, на який ви ссилаєтесь. Після чого ви отримаєте дескриптор файлу, який буде розміщений на початку файлу. Тобто у такому випадку ви можете вичитати весь файл повністю, якщо вам це, звісно, потрібно. Далі у нас є режим W. Режим W призначений для запису файлу на диск. Якщо файл не існує, він буде створений. Якщо файл існує, весь вміст існуючого файлу буде знищений і буде створений порожній файл. Дескриптор файлу буде, буде так само розміщений на початку файлу. Е, є режим A. Режим A призначений для допису файлу у кінець. Тобто, якщо у вас є файл на диску, він буде, він буде збережений під час відкриття файлу е, з режиму A. Е, дескриптор буде розміщений у кінці файлу, і зверніть, будь ласка, увагу, що роботу з переміщенням дескриптора у цьому режимі заблоковано, то ви можете тільки дописувати файл у кінець. Також є режим R плюс. Режим R плюс призначений для, для допису, для допису та читання файлу при відкритті, при відкритті е, файлу у режимі R плюс дескриптор файлу розміщується на початок, але файл обов'язково, обов'язково повинен існувати. Е, режим W плюс, він аналогічний режиму W, але за єдиним винятком, що насправді у цьому режимі є можливість обновляти дані, а також переміщувати дескриптор. У цьому режимі, відповідно, файл створюється на диску, якщо його немає, а якщо файл існує, він буде знищений, дескриптор файлу буде розміщений на початку файлу. Також є найбільш універсальний режим A плюс, який є аналогічний режиму A за винятком, за винятком того, що дескриптор можна переміщувати по усьому файлу. Це найбільш універсальний режим, який я широко застосовую насправді. Тобто при, при, при відкритті файлу у режимі A плюс буде створений порожній файл, якщо його немає, а якщо файл існує, з ним нічого не станеться. Дескриптор файлу буде розміщений у кінці файлу і, відповідно, роботу з дескриптором також дозволено, як бачите. Тобто Repositioning Operation будуть, відповідно, також доступні у цьому режимі. Ось такі справи, панове. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. На все добре, до побачення.